Україна дала свою відповідь по перемир'ю. Ми запропонували продовжити перемир'я не на 30 годин, як це було запропоновано росіянами, а на 30 днів. Що відповість на це Росія? Чому Росія порушує своє ж перемир'я? Що стоїть насправді за цим так званим великоднім перемир'ям? І чому ось ці дні, друзі, є вирішальними у цій війні? Зараз про це розкажу. Залишайтесь, будь ласка, на цьому каналі, підпишіться на нього, поставте вподобайку, а ми будемо починати. Давайте почнемо з того, насправді, що фактично в цілому кількість обстрілів після того, як було оголошене ось це так зване перемир'я в односторонньому порядку, нагадаю, зі сторони Російської Федерації, кількість обстрілів дійсно дещо зменшилась, але на окремих ділянках фронту. От мої джерела у військових колах підтверджують, що на окремих ділянках дійсно не так інтенсивно проводяться бойові дії, як були до цього, але лише на окремих ділянках. І більше того, навіть на цих ділянках, як стверджують хлопці, росіяни зараз використовують цей час для того, аби забирати поранених, для того, аби підвозити техніку, робити всі ті речі, насправді, які вони планували пробити при оголошенні будь-якого перемир'я. Але не в цьому справа. На інших ділянках фронту, наприклад, Покровськ, там ситуація взагалі не змінилася. От сьогодні спілкувався, сказали про те, що там як бої продовжувались в такій фазі активній, так і продовжуються зараз. Ну, давайте звернемося одразу до президента, тому що він доволі часто виходить з ось такими от коментарями. Так він їх коментує, перебіг подій в себе в Телеграмі і каже про що? Про те, що Росія порушує фактично своє ж запропоноване в односторонньому порядку перемир'я. Ну, це моя оцінка, але виходячи з того, що написав президент, тому що 387 обстрілів, 19 штурмових дій. І що це перемир'я? Росія запропонувала і це перемир'я таке? Ні, вони його порушують, навіть якщо самі запропонували, але вони, окрім цього всього, ще й нас звинувачують, що ми порушуємо це перемир'я. Насправді ситуація розвивається, друзі, за одним із сценаріїв, які ми вчора з вами змалювали. Подивіться, будь ласка, випуск, екстрений терміновий випуск, який я вчора залив на канал. Всі ці сценарії ми з вами передбачили, ми їх проаналізували, тому сьогодні буде навіть легше про це говорити. Питання у тому, що буде далі. Значить, ну, дивіться, по-перше, я вже вчора говорив, так, друзі, я вчора вже говорив, що фактично Україна першою своєю реакцією залишила простір для маневру. Ми залишили простір для маневру, ми не сказали так і ми не сказали ні. Тепер питання, а чому ми так повели, так? Чому ми не сказали ні так, ні ні? Що за цим стоїть? Перше, все відбулося дуже швидко. Ми обрали, направду, найкращий варіант, просто констатувати очевидне: в небі дрони, в столиці тривога, зрозуміло. Про яке перемир'я ти говориш, Путін? Друге, нам треба був час для формування позиції. Значить, сказати одразу так, це означає повестись на ініціативу Російської Федерації. Сказати ні, що це означає? Це означає віддати Путіну легку перемогу на цій ниві. Ну, зрозуміло, чому? Тому що він одразу звертається до Трампа, каже, дивись, Україна не хоче миру, не хоче перемир'я, вона не договороздатна, тому це для нас був би найгірший, я б сказав би, катастрофічний сценарій, якби ми сказали ні. Ми його уникли і окей, на цьому все.
Третє, я точно цього не знаю, друзі, але давайте просто поміркуємо. Просто поміркуємо, якими можуть бути інші варіанти того, що ми через декілька годин згодились на перемир'я і запропонували його продовжити. Ну, як згодились? Ми сказали про те, що, слухайте, фактично ми домовилися про перемир'я ще в Саудівській Аравії. Давайте зараз виконаємо просто ці умови на 30 днів. Не на 30 годин, як Путін пропонує, а на 30 днів. Ми згодні на цю всю історію. Що відбувається далі, друзі? Я вчора вже казав, що будуть інші повідомлення від нас, і так відбулось. Ми цю ініціативу перехопили, і спочатку МЗС вийшов з повідомленням, що давайте згадаємо Ріяд, а друге, президент фактично написав, що ці 30 годин покажуть, готова Росія на перемир'я чи не готова, ми пропонуємо на 30 днів. І ця пропозиція ще залишається в силі. Але що нас зумовило до такого кроку? Тиск преси. От дивіться, я хочу просто нагадати, що там окремі світові видання одразу почали виходити з повідомленнями про те, що Зеленський нібито відхилив перемир'я Путіна. Вашингтон Пост про це писали, Блумберг про це писали. Тобто гучні заяви, що нібито от Україна проти перемир'я. Але це не так. Далі пішла наша відповідь через BBC, що українські військові отримали наказ після 18:00 не стріляти також. Є відповідні матеріали. Значить, чи може бути варіант, що нам зовні підказали, так би мовити, окнути перемир'я і запропонувати його продовжити на 30 днів? Ми знаємо, наприклад, що там після скандалу в овальному кабінеті між Зеленським, Трампом і Джей Ді Венсом нас консультували британці і французи, як правильно проводити переговори, як правильно домовлятися з американцями, щоб знову там не втрапити в сварку, щоб знову не було якихось конфліктів в тій самій Саудівській Аравії. Можливо, і цього разу нам підказали, як це правильно зробити, як це правильно інформаційно подати. Ну, я б не став би одразу це все виключати, правда? Значить, чи може бути варіант, за яким на нас тиснули, наприклад, Сполучені Штати Америки, щоб ми вийшли з такою заявою? Типу там таємний дзвінок з Вашингтону і от настирлива рекомендація окнути ось це перемир'я. Може бути різне, тому що адміністрація Трампа вже показала, що вона здатна на все, але у будь-якому разі кінцеве рішення все одно ухвалюємо ми і тільки ми, тому поради і рекомендації спасибі величезне, але це лише поради і рекомендації. Да? Ми, друзі, розглядаємо сценарії. Я точно не знаю, я не берусь стверджувати, що саме все таки було, що нам хтось там телефонував з Вашингтона, що нас британці і французи консультували. У мене такої інформації немає. Ми просто розглядаємо сценарії, але вони також можливі. От напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Найбільш ймовірним, зрештою, для мене сценарієм є, що залишається той, за яким ми самі пішли на такий крок. Ми підв'язали свою відповідь до ініціативи американців, до рішень, яких було досягнуто у Саудівській Аравії, і тепер далі крок за Вашингтоном і Москвою. Тут важливо зрозуміти, що Росія вирішила показати свою миролюбність, так би мовити, виключно для Трампа, в першу чергу. Але, ну, скажімо чесно, ми також впряглись в цю гру, ми підвищили ставки, і це також для Трампа, відверто скажемо. Ідея ось цим з місячним перемир'ям належить йому.
Далі, як можуть відреагувати Москва і Вашингтон? З Вашингтоном простіше, тому що я думаю, що тут Трамп буде задоволений. Звичайно, він скаже: я президент миру, я найкрутіший перець у світі, я дав дедлайн Путіну, от він його виконав, він там вийшов з цим пропозицією щодо перемир'я. Дивіться, обстріли припинилися, я обіцяв, я це зробив. Також Трамп точно буде в захваті від пропозиції України, я думаю, так, продовжити перемир'я на 30 днів. Це класна ідея, і для нього, він за це вхопиться. Я думаю, що він буде культивувати цю історію, тому тут ми пішли на випередження і класно спрацювали. І він чекатиме на реакцію від Володимира Путіна. Як в Москві на все це можуть реагувати? Тут дещо важче, тому що російські ЗМІ фактично проігнорували пропозицію президента України продовжити перемир'я на 30 днів. Не виключно, що і російська там влада просто це також проігнорує. І о 24:00, 21 виходить квітня, да, все продовжиться. Все продовжиться так, як і було до 19 числа. Може бути варіант, за яким Росія публічно відмовиться від пропозиції президента України, скаже, що це була гуманітарна акція на Великодень. Дивіться, Україна продемонструвала, що вона не готова до миру, Україна обстрілює нас, бла-бла-бла. Ну, тому що вже зараз вони кажуть, що Україна обстрілює, а Україна типу порушує запропоноване Путіним ось це пасхальне перемир'я. Так от вони можуть на це послатися і сказати: все, бувайте, пока. Значить, Україна не дотримується цих угод, ми виходимо з цього перемир'я. Вони можуть відмовитись під іншим приводом, вони можуть сказати про те, що Росія не буде зупинятися, тому що треба виконати умови, треба зняти санкції, треба повернутися до першопричин цього конфлікту, як вони кажуть, да? Що наші спільні проблеми ще досі не вирішені, про який мир йдеться, Росію поки що не чують, ну і так далі. Тобто, так як це було з Чорним морем, коли Росія там вимагала зняти санкції і піти на поступки. Тоді реакція Сполучених Штатів може бути, ну, жорсткішою щодо Росії. Санкції можуть бути, розчарування Трампа, або США можуть просто вийти з угоди. А Путіну, до речі, останнє не потрібно ніяк. Я поясню, чому Путіну важливо зберегти Штати в цьому процесі. Значить, може бути інший варіант, третій. Росія погоджується на 30-денне перемир'я, знову ж таки, висуваючи нові умови. Ну, давайте говорити і так далі. Але це перемир'я просто не виконується. Окей? І тоді Трамп задоволений, що він супергерой, тому що сторони нібито, підкреслю, нібито не стріляють. Росія продовжує бойові дії, тільки інформаційно вони там не повідомляють, що вооруженные силы Российской Федерации освободили там село якесь там, да, умовно кажучи. Але, ну, ми ж також знаємо, друзі, що нині готується велика угода в Лондоні. Вона нібито має передбачати повне і всеосяжне припинення вогню. Нью-Йорк Пост, принаймні, про це пише, про ось таку угоду. Але тут є також свої нюанси. Значить, дивіться, перше, що треба розуміти, зустріч в Парижі була першим актом Простіше кажучи, що відбулося? Рубіо і Віткофф прилетіли до Парижу, щоб, по суті, нав'язати Україні і Європі свої умови, да, свою пропозицію. Віткофф раніше говорив, що Путін зациклений на 5 регіонах. От це вони і нав'язували. Але тут, до речі, з'являється дуже цікавий момент у вигляді Криму, тому що не просто так писали ЗМІ про те, що Штати можуть визнати Крим російським. Ну і плюс ще одна умова – це зняття санкцій з Російської Федерації. Це так, якщо коротко пройтись, тому що насправді умови набагато глобальніші. Так от, Крим. Цікавий момент, тому що Bloomberg і CNN про що писали? Вони писали, що адміністрація Трампа нібито готова буде визнати Крим російським. Я думаю, що це також будуть обговорювати в Лондоні. Саме тому, як я вважаю, Трамп і Рубіо погрожували усім вийти з цього переговорного процесу. США думають, насправді, що якщо вони визнають Крим російським, то Росія припинить війну. Це не так, цього не буде аж ніяк, тому що для росіян Крим і так є російським, вони так його вважають. Так, в Криму немає українських військових, Росія Крим контролює повністю, і для неї це питання насправді закрите, вони про це мільярд раз говорили. Але, звичайно, визнання Криму російським могло б їх потішити. Це так, але точно не зупинити війну. Абсолютно не зупинити війну. Я не розумію, чому це не усвідомлюють в Сполучених Штатах Америки. Там думають, що лише визнанням Криму російським можна зупинити цю війну. Да ні, цього не буде однозначно, тому що в тій самій ганчірці, яка називається Конституція Російської Федерації, присутні інші українські регіони, інші українські території. Вони є окупованими, да? Ми їх не будемо називати, всі ми їх чудово знаємо. І вони не під контролем Росії повністю. Так, тому, ну, про що тут взагалі можна говорити? Але з Кримом ця історія не просто так з'явилася. Я думаю, що це є ідея адміністрації. Таким чином вони хочуть умиротворити Путіна. І от такий лакмус, да, мовляв, ми визнаємо Крим російським для того, аби ти припинив цю війну, як одна з елементів угоди. Ось цієї великої глобальної угоди, яка в тому числі в Лондоні там буде обговорюватись. Значить, що треба розуміти? В будь-якому разі Україна на це не піде, у будь-якому разі Європа на це не піде, ні про яке визнання не те, що Криму, будь-якого сантиметру української землі російської взагалі не йдеться. Це неможливо апріорі. І тут, до речі, може бути так, що Трамп звалить всю вину на європейців, на українців і скаже: все, бувайте, я виходжу з переговорів. Не виключений, до речі, також і такий варіант. Але вийти можна також по-різному, погодьтесь. Вийти можна, не даючи зброю для України, але вийти можна ще і при цьому там якимось чином впливати на Росію, санкціями і так далі. Хоча тут питання насправді в тому, якщо він звалить вину на європейців, то ми маємо розуміти, що з росіянами вони можуть просто продовжувати торгувати, попри все, що відбувається. Ми також що знаємо? Ми знаємо про те, що американці вже анонсували нову зустріч з росіянами після Лондону. Себто виходить так, що у Лондоні фактично будуть погоджувати ось цей режим припинення вогню, чи та й перемир'я, але з умовами, на які Україна і Європейський Союз, ну принаймні попередньо, як я собі думаю, піти просто не можуть. Ну або частково принаймні не можуть. Тому що ми ще пам'ятаємо, як що Зеленський сказав не так давно. Спочатку повне припинення вогню, а вже потім давайте говорити щось там по територіям.
Трамп, коли обіцяє вийти з процесу, мирного процесу, він погрожує цим самим не Росії, а Україні, друзі. Ось що ми маємо розуміти. Тобто вони запропонували щось, на що Україна піти не хоче, не може. Ми пручаємось, і Трамп каже: я вийду з переговорного процесу, якщо ви цього не зробите. Я це читаю саме так. Для мене зараз це виглядає саме так. І мені здається, що ось цим каменем є Крим, або там визнання Криму, так, ось найгірше, що може бути, визнання саме, і так далі. Ось, можливо, це частина угоди, там, мовляв, Крим визнаємо російським, але Росія зупиняється по лінії зіткнення. Росія не йде далі на всю територію тих українських регіонів, які незаконно внесені в російську конституцію. Мені здається, конструкції можуть бути різними абсолютно. Тому найближчі дні покажуть, як будуть розвиватися ось ці події з миром. Саме тому такий тікер я виніс, чи дійсно настав вирішальний момент для миру в Україні, як тему сьогоднішнього нашого з вами, друзі, ефіру. Тому найближчі дні, сумую, покажуть, як будуть розвиватися ось ці події з миром. А ви, для того, аби нічого не пропустити, підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Не забудьте поставити вподобайку. Не забувайте, друзі, ділитися контентом з друзями, рідними, близькими. Все це дуже важливо і дозволяє просувати контент, який спеціально для вас роблю. Ми зустрічаємося щодня на цьому майданчику. Отож, не забудьте підписатися для того, аби ви першими отримували те, що я для вас роблю. Тут лише актуальна інформація і аналітика. Дякую вам. Бережіть себе, до зустрічі.